Всім привіт, давайте знайомитись. Мене звуть Видря Поліна, мені двадцять п'ять років. Я є студенткою Київського університету культури, навчаюся за спеціальністю актор театру і кіно, майстерня Миколи Володимировича Баклана. Е, наразі я працюю у театрі «Чорний квадрат», до цього мала змогу попрацювати у театрі Dark Soffit і також проходжу практику у е, Полтавському академічному драматичному театрі імені Миколи Гоголя. Е, я працювала для таких рекламних проєктів, як My Heart Drinks, Київстар, Водний світ. Також знімалася для таких українських серіалів, як Голова, Кот. Також знімалася у короткометражних фільмів Йосі з чайником, Додому. І також брала участь у організації концертів різноманітних виконавців. Взагалі мені дуже-дуже подобається і імпонує те, чим я займаюся, імпонує моя робота. Найкраще мені даються комедійні ролі, тому що, ну, не знаю, я дуже-дуже добре можу себе відчувати саме в них. Але при цьому я також працюю і в драматичних амплуа. Наприклад, я грала відьму, я грала стражу. Я дуже часто граю такі помішані, скажімо так, персонажі, які або загубилися, або якось не можуть знайти свою роль в цьому світі. Тож такі проекти мені даються найкраще. Буду рада дуже попрацювати з вами і дякую за увагу.